Добрий день! Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Німчук, директор Першотравневого сільського будинку культури. Вітаю!
Добрий день.
Володимир, зараз у Визирській громаді будинки культури – це і центри культури, і волонтерські організації. Розкажіть, як живете зараз, які у вас досягнення?
Діло в тому, що в двадцять третій це був воєнний рік. От, ну саме перше, що ми зберегли колективи. Це на, на, найперше. От. У нас е, прийшли дві дівчини. От, це худрук Алла Стець і Діана Чайка, яка керівник е, першоцвітів. От. Ну, ми так також не забуваємо про старі кадри. У нас у цьому році у Маньківського Григорія Степановича вісімдесят років. Гусарам нашим буде п'ятдесят років. Хореографічному колективу «Калейдоскоп» десять років. А в минулому році ми відмічали п'ятдесят п'яту річницю нашого будинку культури. Насчет волонтерства, то будинок працює, можна сказати, як волонтери. Плетемо сітки, коврики. Дівчата сидять, зараз плетуть. Виготовляємо окопні свічки. Разом зі школою подарунки на Миколая ми теж, я не пам'ятаю, штук п'ятдесят-шістдесят подарунків ми укомплектували. Мене одна жіночка попросила запчастини на тяжкі мотоцикли. Це Урал, Дніпр. От, зараз я це пробиваю, тому що наших хлопців краще вивозити на мотоциклі, москалям жалко ракети, чим на машині. На машину вони тратяться на ракети. У нас було п'ятдесят п'ять заходів в прошлому році. І от, і ми постійно збираємо гроші на армію, на З С У. Ви знаєте, у мене і я, і дівчата нема такої звички рекламувати себе. От, не вспіли це, я, я знаю, таких у нас є люди, не вспіли це, і от, от, сфотографуватися і послати. От. Ми просто працюємо. Просто працюємо і все.
Будинку культури виповнилося п'ятдесят п'ять років. Були великі плани. Що вдалося зробити, як відсвяткували?
Весь концерт у нас був і Візірка до нас приїжджала оркестр. От, більше, по-моєму, двох часов був концерт. Так що в нас все вдалося. О, ну, як то говориться, подарунки, це таке діло. А так все, все в нас вдалося. Готувалися всі колективи, по-перше. От. Навіть було таке, що ми скорочували програму. Тому що хотіли люди виступити, от, а ми, але ми говорили так, або якщо колектив, то два номера, от, якщо соліст, то один номер. От, то було у нас, як то говориться, і сварки, і все, все було, але все, все добре пройшло.
А як живуть зараз ваші видатні, відомі творчі колективи?
У нас п'ять колективів. Хочу відмітити один, як цей, це у нас дівчатка, яким за сімдесят. От, вони регулярно збираються. Далі ансамбль «Фантазія». У нас трошки збой зараз іде чого, тому що два, два, два хлопця служать. Один зараз поїхав напередок там, от, хоч він і музикант, але напередку. Другий цей, ну, як репетиції є, але не регулярні. О, танцювальні працюють. Тут нема питань, дівчата, як говориться, одна поперед одної. От. І оркестр, немає ведучих, як говориться, солістів, але ми, старші музиканти, збираємося і молодіж трошки підганяємо. Мастер-клас дівчата проводили. От. І Діана з ними проводить, я вже забув, як вона ігра називається, «Мафія» там чи що, щось, цей, вона кожну неділю їх збирає, коли ми Алею Слави відкривали. Ви розумієте, це така подія була, що наскільки я вже з цим зв'язаний, що навіть мене пробило, і я дивився, як люди до цього відносились. Ми, правда, Алею Слави перенесли, я думаю, що в удачне місце, ви бачили його, і все, доробки там зробили, все, щоб було гарно, файно і красиво якомусь. Виступи були онлайн. Онлайн, да, конкурси були. От, ну, вроді так, я, наскільки я орієнтуюсь, то наш оркестр «Гусари» зайняли перше місце. Республіканський конкурс, і там щось була комісія з прибалтами зв'язана, там комісія була дуже така серйозна. Я вважаю, що там серйозно було. От наш оркестр зайняв перше місце. Дівчатка їздили, да, вокалісти їздили. Е, одне, що погано, що ми якось не, не зорієнтувалися на наших танцюристах. От. Е, вони їздили там на конкурс, але ми, будемо говорити, маху дали, не, об, не обратились до нашої адміністрації, щоб виділила е, нам транспорт, і тому вони їздили, як то говориться, своїми машинами. Якось. Ну, ми, ми це Як то говориться, взяли на замітку, а вокалісти, да, друге, третє місця попривозили.
Володимир, а що ви зараз плануєте? Розумію, що це дуже складне питання, які зараз можуть бути плани, але все ж таки.
В залежності від того, як у нас буде ситуація складатися, ми у всіх конкурсах будемо брати участь. Це сто процентів. Я сказав, хочете, не хочете, треба щось робити. От. Діло в тому, що якщо взяти за культуру, ну, всю, будемо говорити так, наші хлопці за це гибнуть, щоб ми були культурна нація. Угу. Все. І більше я, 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 якщо взяти без культури, то воно нам не треба. Це не наше. Українці мають бути культурними людьми.
Ось цікаво, а глядачі підтримують колективи? Є глядачі у залі будинку культури?
Я знаю другі будинки культури, на які глядачі приходять, ну, будемо так говорити, натягнуто. У нас же, у нас в Першотравневому, я рад за це, я, коли глядачі в повний зал, знаємо, чому так. Тому що багато колективів приходять мама, папа, бабушка, дідусь, всі приходять. У нас, ну, не було такого, я знаю, у двадцять другому році десь було, що пів зала було. І це для мене було якось це. А так у нас взагалі повний зал. Повний зал. А як до війни, то я вам чесно скажу, що ми двері відкривали, задні двері, о, і люди в проході стояли. Це то, що чотириста, ну будемо говорити, чотириста шістдесят, чотириста двадцять, це точно сидячих місць, о, то люди стояли по боках, у нас люди стояли.
Володимир, і наприкінці нашої зустрічі, будь ласка, ваші побажання.
Що хочу побажати, щоб не стріляло, не гинула нація, щоб, щоб наші діти прийшли додому. Будьте здорові і нехай щастить.
Володимир Німчук, директор Першотравневого сільського будинку культури, був із нами на зв'язку. Багато вам творчих планів, їх реалізації на радість усім жителям громади. Дякую за участь у програмі. На все добре.